Всім доброго вечора. Зараз знаходжусь в п'ятничному заторі. Якраз є час поспілкуватися та розповісти вам взагалі, що зараз відбувається навколо Києво-Печерської лаври та навколо взагалі захисту Української православної церкви. Ну, по-перше, на цьому тижні у нас повинно було бути судове засідання в апеляційному суді, на якому оскаржується, на нашу думку, незаконне рішення Господарського суду міста Києва щодо Верхньої лаври. Але в зв'язку з оголошеною повітряною тривогою судове засідання було відкладено на 29 листопада. Крім того, наразі ми маємо вже більше 20 кримінальних проваджень, які поліція Печерського району мала б зареєструвати за нашими заявами. І адвокати Києво-Печерської лаври майже щодня звертаються з заявою до поліції з приводу незаконних та протиправних дій так званих активістів. Це заяви по 180 статті Кримінального кодексу та 161. 180 – це перешкоджання в здійсненні релігійного обряду, а 161 – це розпалювання міжконфесійної ворожнечі та образа почуттів віруючих. Тому що всі так звані активісти вигукують образи в адресу віруючих Української православної церкви та намагаються постійно перешкоджати в здійсненні молебнів, які проводять наші священнослужителі. Але що ми бачимо в даній ситуації? Суди визнають протиправну бездіяльність поліції та зобов'язують їх внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Але, на превеликий жаль, ми маємо вже більше 5 ухвал слідчих суддів, які не виконуються фактично працівниками Національної поліції, а саме Печерського управління поліції. Взагалі відбуваються абсурдні речі. Ухвала, яка зобов'язує працівників саме слідства або органу дізнання, це дві служби, які уповноважені вносити відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань. Це або дізнавач, або слідчий. Інших працівників поліції немає, які мають на це право. Але ухвали суду чомусь розписуються на дільничних інспекторів. І дільничні інспектори в подальшому, ну, це бюрократія, вони повинні там певний строк передати ці матеріали знову на слідство, і ці матеріали десь потім тіряються в управлінні поліції. Це такі собі маніпуляції для того, щоб фактично не виконувати ухвалу суду, яка є обов'язковою для виконання. І ми маємо вже зафіксовано дуже багато таких фактів, коли працівники поліції, взагалі всіляко уникають від виконання судового рішення і уникають від фактично проведення досудового розслідування. Крім того, в тих кримінальних провадженнях, які вже зареєстровані, фактично відбуваються такі дії слідчими, вони не надають матеріали на ознайомлення представникам, адвокатам Києво-Печерської лаври. Мотивуються зайнятістю там і тому подібне. Ну, всіляко уникають від зустрічі з цими з нашими адвокатами. Це все фіксується, ми подаємо відповідні скарги. Що взагалі, для чого ця інформація? Ми повинні розуміти, що наразі поліція виконує таке системне замовлення і фактично сприяє проведенню незаконних дій проти нас, проти вірних Української православної церкви. Чому це так відбувається? Ну, напевно, поліція виконує якусь вказівку. Всіляко зупинити, не надати можливість справедливого законного притягнення до кримінальної відповідальності цих так званих активістів. І ми бачимо зовсім інший підхід по відношенню до наших священнослужителів. Лише тільки наш священнослужитель Української православної церкви висловить якісь свої думки з приводу дій представників Православної церкви України, відразу він отримує підозри, відразу отримує обвинувальний акт і починається відносно нього вже переслідування. Так вибачте, а про яке верховенство права може йти мова, коли фактично ми кожен день фіксуємо протиправні дії, і вони зафіксовані, оформлені належним чином документами, зафіксовані на відеоносії, а поліція просто свідомо уникає від виконання своїх прямих обов'язків. З даного приводу ми зараз готуємо заяви до Державного бюро розслідувань з приводу невиконань рішень суддів, тому що поліція зобов'язана виконувати рішення, яке набрало законної сили Печерського суду. В даному випадку у нас вже не одне таке судове рішення. Друге, ми будемо звертатися до різноманітних інстанцій, а саме до уповноваженого з прав людини, так як поліція фактично не захищає права потерпілих, не захищає права вірних Української православної церкви, чиї Чи права порушені цими так званими активістами. Тому не перемикайтесь, йдемо далі, будемо інформувати вас про подальший розвиток цих подій. Дякую.